Всім привіт від домашньої київської кудлатої Яніни. Я повернулася в Україну на деякий час, і мені пощастило, вдома нема гарячої води. В Києві, в Україні в цілому відключається світло через атаки РФ постійні на наші станції. І що? І отак, я приїхала, валізу тягнули ми всією родиною на 7-й поверх без ліфту, бо ліфт ще й не працював. І отак і живем. Я запрошую вас переглянути цей справді щирий, хоч і зібраний по шматочках влог, тому що основне відбувалося поза кадром, але щось таке я протягнула і крізь це відео, мається на увазі настрій, вайб, задоволення від перебування. Я запрошую вас переглянути цей мій влог, підтримати його і просто зрозуміти, що, може, щільність знімання вона була не найвищою, як для блогера, але це так треба було. Я в Києві, я радію, я показую вам своє перебування тут. Приїхала в ТЦ. Це перші справи, які треба зробити в Києві. Звісно, з мамою поїхати на шопінг. Мама хоче в Вайкікі приміряти отаку сукню. Питає мене, як мені? Я не знаю. Це ми, щоб ви розуміли, приїхали мені сукню вибирати.
Ну идем, теперь тебе.
Приїхали мені дивитися речі.
Ну сейчас.
Тому що я речі з собою з Албанії не брала майже. І вияснилося, що все, що лежало вдома, я в скриню благодійності краще віднесу. Вдома здибала шорти. Взуття отаке одягнула. Треба сьогодні мені взуття подивитися. І хочу якийсь сарафанчик вибрати, тому що якось речі старі відібрала, щось віддала, щось викинула, а носити нічого. Повна шафа, носити нічого, як завжди. Але спочатку мама пішла в примірочну. Побачим, побачим. Щось там поясок причіплений таким чином, що зараз нормально його не зав'язати. Це у нас Вайкікі.
Ну такое, нет. Мягенькие.
Це спортивна.
Ну такая прикольно, кстати.
Літуча миш.
А где зависимо?
Да, це спортивна серія. Ну, це не те, що нам треба.
Ой, прикольно.
Пішли тепер по ділу шукати.
Подожди, надо посмотреть.
Я кажу, мені треба в ті магазини, яких нема в мене там в Албанії.
Ладно, пошли.
А в Вайкікі є. Треба, типу, Резорт, отакого у нас нема. Сінсей, оцієї групи магазинів на Балканах нема. А в Вайкікі от, ну, впізнаю ті самі речі, що бачила. Це ми в ТРЦ Проспект, наш любимий, наш улюблений ТРЦ Проспект. І треба...
А в Юск ми не підемо?
Ні, в Юкс не підемо. Треба встигнути, знаєте, як без тривог.
А ваш жоп ми Так ідемо.
В Ашоп зайдемо. Треба ж тут зараз орієнтуватися на тривоги. Я ж від цього далека. Якщо вони є, то треба всім вийти, так? В Ашоп зайдемо. Чи то старішою в Ашопі нічого не сподобалося. Ну, там аксесуари, такий собі філіал AliExpress. І я пішла в Колінс нарешті міряти щось і для себе, поміряла сукню. Це Колінс, і така сукня вартує 1200 з чимось гривень. Вона гарного складу, тут льон. Ну як вам? Сукня номер 2. Попередній сарафанчик був S-кою, а ця сукня була лише в розмірі XS. І щось мені не сподобалося, як вона сіла. Попередній сарафан я вирішила купити, але трошки там декольте таке відверте, трошки його з ниточкою затягнути. І загалом якість у цих суконь мені сподобалася. Колінс топчик. Що змінилося? Змінилося відвідування супермаркетів, магазинів, одягу, економія світла, світло трошки таке приглушене. А далі я займалася власними справами, які залишилися поза зніманнями. Я зустрілася з подругою, відвідала 29-й поверх бізнес-центру Гулівер. Не могла надихатися красою міста, що забрало моє серденько, обожнюю Київ в його різних проявах. І я просто насолоджувалася часом, місцем, моментом, проводила час вдома. Всім добрий ранок. П'ятниці, промайнуло вже і 2 тижні. Ми займаємося справами. Мені ніколи було знімати. Зараз з бабусею ходили знову займатися здоров'ям. Вчора моїм займалися, сьогодні з бабусею я групою підтримки ходила в стоматологію. І оце ми зараз покращуємо свій психологічний стан після стресу прогулянкою біля озера. І вже думаю, ну можна дістати телефон, вам щось показати, тому що за 2 тижні в Києві зйомок у мене мінімально вийшло. Ото зняла шматок, як ходила на шопінг з мамою, і все. І 2 тижні я Випала з блогерського життя. Але воно, я думаю, і на краще, тому що треба інколи займатися собою. Що робила у Києві? Вчора поставила собі пломби, була у стоматолога, два зуби ремонтували, ну це треба. Завтра йду здавати аналізи там крові. Тобто в Києві роблю чекап організму. Чому? Тому що у нас і професіонали круті, вміють робити свою роботу. І ну, якось зрозуміліше, тому що я не скажу, що в Албанії не можна там здати кров чи щось зробити в стоматології. Можна, але там оцей мовний бар'єр все одно він не дає повноцінно потім отримати інформацію, що з тобою. Менше мене, більше озера. Я так себе показала, щоб ви побачили, <laughs> що я є. І я буду фільмувати види і отак розповідати. Он птаха літає. То що, чайка? Що це? Що це за птаха? І такий у нас дуже гарний парк. Подивіться, є місця, щоб посидіти, є зона, там дівчина йогою займалася, різні такі принади для відпочинку, місточок, це парк. Нові будиночки, такі ЖК гарне. І тут дуже тихо і спокійно, і можна тут гуляти. Доріжки, рибаки сидять, рибалки сидять, щось вони там ловлять в цьому озері, не знаю. Рибу ловлять. То отак займаюся потихеньку собою, тому що треба робити це. І вам рекомендую зважати. Деякі моменти робити для профілактики, не тільки вже коли припече, а от для профілактики потихеньку займатися собою, бо воно не буде зайвим. А з цього боку тут отакий лісочок. Пташечки співають. Вон якась біга птаха. Не знаю, я навіть не знаю таку, якась сойка маленька. І от така тут краса. Головне, щоб комарів не було. Для мене оце комарі найгірше, що може бути. Тут людина після стресу ще трохи не може говорити, <laughs> мечить, але допомагає в зйомках, бо, ж кажу ж, були справи. І оце чайки тут над озером літають, риба, значить, є. Тут катамарани плавають, можна взяти в оренду там далі катамаран і покататися. У мене був вже такий experience <laughs> в житті, я це озеро трохи знаю. І що? І це парк не маленький, він величенький. Тобто маємо гарні місця тут у нас. Отак. Такий Київ. За ці 2 тижні і нічні тривоги були, і вдень сирени лунали. Але життя триває та продовжується.
Багато вам, я ж кажу, не показувала, але отаке варто показати. Гарне, міське, спокійне життя.
Тут місточок.
Місточок зараз, да, покажемо. Це такий гарний у нас Київ. То якась інсталяція, місточок. Через що він? Просто без води.
Угу.
Просто місточок без води. Для дітей є майданчики, он там. Інсталяція пес. А мені мама звідси фото висилала. Я ще думаю, що то за пес? Вона фоткалася. <laughs> А то реально пес. Як вам такий охоронець міста? Пес. І оце озеро. Ну, чистеньке таке, приємно подивитися. Такий Київ. Помітила, що небагатолюдний. Не тільки, якщо оцінювати парк, а загалом в місті людей менше. Йшли, йшли і дійшли до ярмарку. Це продуктові ярмарки. В кожному районі проводяться в певні дні. Зараз буду тут проходити, трошки подивлюся, що продається. Так це відбувається. Тут і продукти, і деякі непродуктові товари. Я це ще пам'ятаю. І до війни таке було. І продовжуються ці ярмарки. Можна тут купити продукти гарної якості. Так, я бабусю віддала з рук в руки подружці, он вони. І оце їх стихія. А я так вже біжу далі по справах. Ярмарка цікава, скромна, не дуже велика, але є мохіто і камбуча на розлив на секундочку. Сало, м'ясо і всі інші принади ринку. Мій район, скажу вам, не дуже до знімань, не дуже хочеться знімати, тому що Київ і наче такий, як і був, але він змінився. Є зараз нюанси, є різні локації, які не можна знімати. І я, звісно, пильную за тим, що потрапляє в кадр, за можливістю. І оце наша українська дійсність. Та я вражена, наскільки зараз зручно, не дивлячись на всі незручності, як зручно, що це поштомати стоять нової пошти недалеко біля дому. І можна не тільки в ньому отримувати посилку, а ще й забирати. Но саме зараз я буду забирати посилку.
Мені щось цікавеньке прийшло. Зараз відкриємо комірку.
А у него в час ночи срач. И в 6 утра он тебе вырвал в ладошки.
Мені прийшла посилка. Закриваємо. А відкривати будемо вдома. Прийшла додому, і тут гудуть генератори. Але це не завадить розпакувати коробчинку, що прийшла до мене, від 25 coffee roasters. Знаєте, це як відбулося. Я з Албанії тягнула додому каву своїм. А зараз я збираюся знову в Албанію і хочу з собою взяти каву з України. Замовила ось такий смаколик. Мені дуже сподобалося, що на сайті цьому великий вибір кави, і її можна підібрати саме під себе. От я іноді варю каву в турці, а іноді запарюю в чашці. І не люблю кислу каву. І за цими критеріями я підібрала собі ось такий сорт бразильський. І ось тут написано, що кислинка 2 з 5 і гірчинка 3 з 5. Це такий баланс, вона буде і не кислою, і не гіркою. Перевіримо. Подивіться, який смачний опис, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. І я вам скажу, що через оці дірочки я вже відчуваю аромат, справді пахне шоколадом. Ось така в мене буде ароматна кавуся і спогади про Україну. Сайт цей багато разів бачила в інших блогерів і спокусилася на рекомендацію. І для тих, хто теж такий же каволюб та кавоман, я залишаю вам промокод на знижечку, користуйтеся, тому що саме ця кава, вона варта уваги. Там на сайті не тільки кава, є і чай, і ще багато всього різного. Ну, я задоволена. Приємно підтримувати нашого виробника, місто Харків. До Харкова в мене взагалі якась особлива любов і почуття. І ось залишаю QR-код, можете відсканувати також прямо з екрану мобільного чи з телевізору QR-код і одразу перейти теж на сайт. Давайте підтримувати наших, бо це важливо. Добрий ранок, друзі! Це вже новий день, 9 година ранку. Ми з мамою успішно сходили вже в лабораторію, здали аналізи і традиційно снідаємо, п'ємо каву. У мене рол отакий з курочкою. Вже почали їсти, не дочекалися знімань, бо дуже голодні були, бо аналізи ж робляться, треба не їсти перед аналізом. Ми традиційно в Макдональдсі нашому Тут таке світло, ми такі, як інопланетяні, зелені. Але щасливі. Слідкуйте за своїм здоров'ям, ми здали там кожна за своїми параметрами, що хотіла. Знаєте, зараз піти в лабораторію, це як в бутік піти, бо ти там і витратишся, і задоволення отримаєш в якомусь сенсі, якщо тобі за 30, в тому плані, що перевіриш організм. Мама здавала свою панель, я вибрала дослідження здоров'я жінки 25-45 років. Це аналіз крові там. Корисна штука, тому що там вже всі аналізи, які треба робити в такому віці, щоб там щитовидну залозу перевірити, ще якісь нюанси. Тобто корисна річ. Отак по шматочках фіксую Київ, щоб залишити його в спогадах до наступного свого повернення. Трошки там, трошки тут знімаю мій двір. І, як ви вже зрозуміли, я дома. Насичені ці дні, он знову гуде генератор, знову нема світла, але я врятувала ситуацію вдома тут. Приїхала та розрулила, замовила додому такий провідок, такий кабель спеціальний, щоб під'єднувати його до роутера, а роутер під'єднувати цим кабелем до павербанку, і вдома, коли нема світла, є Wi-Fi. <laughs> Ну це плюс. Замовляла на розетці це все добро, і коштує цей провід 250 гривень і рятує неймовірно, тому що без світла, ну, ще можна якось бути, а без інтернету нудно це, коли нема світла. І виявляється, так можна робити. Вперше почула про цей кабель і оце один замовила, працює, то хочу ще замовити, щоб був типу запасний. Це я на балкончику тут фільмую бабусині фіалки, взагалі квітів багато. І оце думаю, що ще треба мені зробити вдома той час, поки я тут буду. Ще треба купити павербанк черговий, ще один додому. І потрошку вже завершую свої справи, результати аналізів отримала, все добре, слава Богу, ще деякі обстеження зроблю і вже купила квиток на автобус назад. Ось. Але я ще вдома, то є час та можливість показати вам, що купила оце на днях. Вчора був важкий день, возила Яшу з мамою на чергову операцію. Яша – це морська свинка. Яші роблять дентальну корекцію постійно, це вже четверта. Це тема окремої розмови. І про це трошки боляче якось говорити. І, ну, таке життя, воно різне. Яші треба постійно коригувати зуби. З собою забрати його не можу, бо нема таких спеціалістів в Європі. І робимо все, що можемо зараз тут на місці. Але Хочу щось хороше зафіксувати, приємне. Покажу вам зараз свої покупки, що купила вчора в ТРЦ, і покажу ще одну теж покупку вагому, яку робила до цього з подругою, коли зустрічалася в Гулівері. Вчора, поки чекали ми з мамою Яші з операції, ми поїхали в ТРЦ Лавина Мол. Я вперше була в цьому ТЦ. Там є магазин «Всі свої». «Всі свої» – це магазин, де збираються українські виробники, там представляють свої товари. І для себе я обрала ось таку футболку. Вона класна, вона такого приємного фасону, вона не задовга і вона змішана трошки з еластаном, така плотна, з написом лаконічним «Київ» тут всередині. Я хотіла щось таке собі знакове, щоб за кордоном вирізнятися. Я обрала собі ось таку футболочку. 550 гривень, розмір XSS. Ну, здивована я, звісно, цінам. Футболки раніше <laughs> не так коштували, але от зараз в середньому футболка українського виробника коштує десь 700 гривень. Стартують від 400 і верхньої межі майже нема, ну є і по 2000 гривень футболки, але от в середньому нормальна така футболка буде коштувати десь 700 гривень. Ось цю я знайшла за 550. Мені подобається біла. Це для себе саме. А трошки раніше, коли зустрічалася зі своєю однокласницею, ми ходили в Гулівер, були недалеко від нього, і там я відвідала магазин «Svarga», це український виробник теж, і обрали ми дуже швидко з Анею мені вишиванку, вишиту сорочку. Я теж давно хотіла це зробити, хотіла зробити саме очно, не по інтернету. Приміряла, і знаєте, це сталося дуже швидко, тому що модель мені сподобалося, все мені підійшло. Це вона така не біла, а такий натуральний колір льону. Склад саме у цієї сорочки комбінований, тут 50 на 50, тут льон з бавовною. Є така сама сорочка, виготовлена з льону у цього бренду, там треба дивитися. Саме ця вишита сорочка коштувала 2880 гривень. І це машинна вишивка, досить ошатна, тому що тут багато візерунків. І це колекція «Вишивана Україна», це, здається, чернігівський орнамент. Ну, приміряла і покохала цю модель. Тут кнопки, мені здається, що дуже, зараз незручно, мені здається, дуже класним те, що тут отак кнопки. Це дуже зручно. Така модель підійде під джинси і модно, стильно, сучасно виглядає. Можна навіть пронести крізь роки <laughs> потім. Я думаю, що вона буде універсальною, залишатиметься універсальною. Це svarga. Давно дивилася за цим брендом в Instagram, але боялася замовляти отак наосліп. Хотілося побачити. Тут вкорочені манжети.
Теж на кнопках. Якість вражаюча, якість мені подобається. Оце вчора в Лавині у всі свої теж бачила вибір вишиванок. Там теж була svarga, але саме цієї вишиванки не було. Тому я ще подивилася там. Можливо, якби я не обрала цю, я б вибрала щось у всі свої. Але вже ця є і, в принципі, справа зроблена. 34 розмір – це найменший. Так, блуза Чернігівщина. І ось ціна, яку я вам і називала. Виготовлено в Україні. Svarga. Ось так ошатно на мені виглядає ця сорочка <laughs> з цього ракурсу. Мені подобається. Так, навіть класно, що вона не вибілена. Мені здається, це підкреслює таку етнічну <laughs> приналежність. Подобається ця сорочка. А вам як? Пишіть. На цьому це відео добігає кінця. Не забудьте скористатися промокодом на найсмачнішу українську каву від 25 coffee roasters. Промокод є в описі під цим відео, буду діяти місяць, встигніть просто це зробити, воно того варте. І запрошую вас також дивитися мої наступні пригоди в Україні і не тільки, бо мандруватиму далі. Побачимося! Дякую за увагу!